Відкриємо наші Біблії. Це книга Повторення закону, восьмий розділ. Я прочитаю з другого вірша. «Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що в твоєму серці, чи ти будеш дотримуватись Його заповідей. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якої не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але і всім тим, що висходить з Господніх вуст, людина живе. Знаєте, завершення року – це також якийсь підсумок. І от ізраїльський народ, він стоїть уже в такому моменті, коли вони вже пройшли через пустелю, через тяжкі випробування, і от вони на межі входу в цю землю обітовану, яку обіцяє їм Господь. І Господь їм нагадує. Знаєте, для того, щоб провести пряму лінію, треба взяти дві, дві ці е, крапки, да, точки, і їх поєднати між собою. І от вони десь посередині, вони посередині. І Господь дає нам оці, знаєте, межі. Він каже, дивись, отут були, ти тут був, і ось сюди я тебе ввожу. Зараз ти знаходишся посередині. І от, каже, оглядаючись назад, роби правильний свій маршрут вперед. Роби правильний свій маршрут вперед. І Господь, їм, якщо перечитати цей восьмий розділ, то він а, говорить, що, що тільки разом з ним вони е, мали надію, радість, потіху, знаєте, мету вони мали. І е, Господь говорить, коли в твоєму серці буде радість, коли ти будеш святкувати, то щоб ти не забув Бога. І в сімнадцятому вірші цього восьмого розділу він пише, щоб ти не сказав у своєму серці, це моя сила і міць моєї руки здобули, здобули мені цей добробут. Що це сила моя і міць моєї руки здобули мені цей добробут, коли каже, ти будеш дивитися на всі благословіння, до яких я тебе веду. А, знаєте, якщо подивитися на цю історію ізраїльського народу, то вона, її можна назвати до радості через тяжкі випробування. До радості через тяжкі випробування. Якщо подивитися те, в яких умовах перебував цей ізраїльський народ в Єгипті, ну, Слово Боже говорить і описує це як вогненна піч.
Такі випробування. Так Господь каже, я вивів тебе з печі вогненої, огненої печі, наскільки їм було там важко. І він каже, я проводив тебе, далі вів. Я давав тобі зрозуміти, що я є Бог, який опікується вами. І потім він їх водить в цей шлях радості. Сьогодні ми з вами також, як церква, йдемо. Йдемо через випробувань до радості. Ідемо в небо. І цей шлях непростий. Слово Боже цей час називає останнім часом. Останнім часом. Тому що в час від приходу Ісуса Христа до Його повернення якраз і названим цим останнім часом. Часом, з одної сторони, він благодатний, а з другої, з іншого боку, він тяжкий час, тому що, знаєте, через такі обставини Бог якраз приводить людину в те розуміння, що вона не цар цієї землі, вона грішник, їй треба каятися. Як того блудного сина через обставини вони змусили, знаєте, задуматись і прийти в себе і сказати, згрішив я проти батька, проти неба, і мені треба повертатися. Мені треба врятувати своє життя, інакше я загину. Апостол Павло в посланні до євреїв в дванадцятому розділі він пише такі слова. «Тому і ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкинемо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами». Буквально він говорить, шлях християн, шлях церкви – це боротьба. Він каже, з терпінням прямуємо до тої боротьби, яка перед нами. Через, от, це як через бурі, через оцю пустиню йти, йти в Царство Боже. Він каже, це боротьба. І далі він буде говорити, якщо подивитись весь дванадцятий розділ, то він буде говорити про питання вірності і послуха Богу. Вірності і послуху Богу. І в двадцятому, в двадцять п'ятому вірші апостол Павло пише такі слова: «Пильнуйте, аби не відректися того, хто говорить, якщо ті, котрі зреклися того, хто пророкував на землі, не уникнули кари, то тим більше ми, котрі зрікаємося того, хто з неба. І голос, якого тоді захитав землю, і який тепер обіцяв, кажучи, ще раз я захитаю не тільки землю, але й небо». Апостол Павло закликає, пильнуйте, аби не відректися. Пильнуйте, аби не відхилитися. Знаєте, це от як перевіряйте свій компас, звіряйте його, дивлячись в минуле, минуле наше життя, бачучи обіцяне Царство Боже, щоб нам не відхилитися. Каже, щоб нам не відректися, буквально не, від, не відхилитися і не промахнутися. В книзі «Об'явлення» е, записані слова до одної із церков, це третій розділ, де третій розділ, десятий вірш, це до Філадельфської церкви написані так, такі слова. «Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то і я теж збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». Такі, знаєте, попередження на шляху церкви. І е, пройшовши цей рік, двадцять четвертий рік, непростий рік, да? Непростий рік, уже от скільки часу, починаючи з дев'ятнадцятого року, е, ми йдемо, да? Український народ, ми в цьому місці проходимо через тяжкі випробування, але я хочу сказати, в той же час нам є за що дякувати Богу. Нам є, знаєте, от Слово Боже говорить, пам'ятай весь шлях, пам'ятай. І, знаєте, оглядаючись назад, ми бачимо Божі благословіння, Божу милість. От каже, подивися, як Бог вас оберігав в цій пустелі. Він випробовував вас, да, щоб ви побачили, що, але в той же час Він і турбувався про вас. І дивлячись назад, от ми можемо сказати про ті благословіння, які ми, які ми отримували. Шість душ прийняли хрещення. Шість душ. Даша Наливайка, Дані Ковальчук, Козолуп Володимир Трохимович і його дружина е, Валентина Іванівна приєднались до церкви, а також е, Люба Ховратенко, це слабочуюча. Вони приєдналися до церкви. Слава Богу, когось ми приєднали. А, Майборода Люба, да, да, да. Майборода Любов Степанівна також приєдналася до церкви. Слава Богу, шоста, шість, шість душ. Приєдналися, приєдналися до нашої церкви. Це Божа, Божа праця. Це значить, що церква виконує свою місію. Е, була відновлена Наташа Браун за цей рік, да, слава Богу. Були відлучені дві душі. Були відлучені. За цей рік ми перевели до Господа Шевченка Павла Петровича, нашого довгожителя. Провели його, слава Богу. Довгий час він залишався з нами, але в цьому році він, він перейшов. Знаєте, є ті, хто поїхали. Є ті, хто поїхали. І я хочу сказати, що це Дудка Валентина Яковлівна поїхала в Польщу до своїх дітей. Гончарова Світлана, хто пам'ятає, вона погано бачить. Вона поїхала також до свого сина в Польщу. Сухіненко Микола з нашого хору також переїхав, поїхав в Польщу до своїх, ну, поки на, до своїх дітей, можливо, буде їхати до Норвегії.
Родина Черторижських, Маша і Андрій також виїхали, і Пімоненко Давид і Таня також поїхали. Вони, вони поїхали, знаєте, когось ми провели. Але хтось і повернувся. Ема Григоровна Пімоненко, наша дорога сестричка, вона повернулася. Знаєте, і це ти дивишся, от це життя, це такий кругообіг нашої, нашої церкви. З чимсь ми сумуємо, відпускаємо, щось ми, когось ми приймаємо, повертається. І слава Господу за те, що навіть в цьому році Господь благословив нашу церкву і тим, що були у нас поповнення, дітки народжувалися, да? В родині Фоміних, Тімченко, Соловйових, Авраменко, вони поповнилися. Вони поповнилися. Це також Божа, Божа благодать, Божа потіха Господь дає. І Слово Боже говорить, пам'ятай, просто подивися, зваж. Тому що часто ми десь, знаєте, пробігаємо і пролітаємо мимо, мимо чогось важливого, тих таких а, відміточок, які робить для нас Господь. Ізраїльському народу не раз Господь говорить, пам'ятай, згадай. Тому що наше життя інколи стільки буває наповнено або чимсь яскравим, добрим, що ми навіть не замічаємо, або чимсь темним і сумним. І ми знову щось, щось не замічаємо, можемо, можемо, можемо не бачити цього. Тому Слово Боже говорить, пам'ятай, пам'ятай те, що, те, що Бог діє, Бог веде свою церкву через випробування, через складності, через трудності, через що апостол Павло каже, зодягніться усю повноту, да, воїнську зброї, зодягніть на себе щит, шолом, меч візьміть, припоясіться, припоясайтеся, тому що попереду у вас шлях. Шлях, шлях боротьби. Шлях, коли будуть випробування, коли цей світ буде говорити, що те, що ви вірите, можливо, його й немає. Да? Тобто не бачачи цього. Десь сатана буде підступатися. Написано, він ходить, як той рикаючий лев, шукаючи кого, кого погубити, аби кого знищити. Хто відбився, хто заслаб, хто відійшов, підбирає, добиває. Тому, знаєте, шлях церкви – це шлях, шлях випробувань. І слава Богу, що Господь дозволив нам, нам протягом року звершувати вечерю Господню. Це важлива заповідь, яка підкріпляє наші душі, яка дарує нам силу, силу в, в, цьому, в цій дорозі, в цьому шляху, в цьому шляху до неба. Будемо пам'ятати, звідкиля ми вийшли і куди ми йдемо, і ким ми є, дорога церква. Будемо бачити ті благословіння життя церкви.
Життя церкви. Говорити Євангелія, укріпляти, підтримувати тих, хто десь, можливо, заслаб або сумнівається, направляти нас до єдності, до спільності, не залишати нашого спільного зібрання. Це, мабуть, коротенько, що я б хотів би сказати. Час нашого служіння завершується, рік добігає, хтось вже, можливо, думає, що йому пора кришити салат, <laughs> то я не буду, не буду затримувати. Кришіть, святкуйте, радійте, згадуйте всі ті благословіння. І Господь говорить, що каже, коли ти будеш святкувати, коли ти будеш радіти, пам'ятай, що це не твоя рука. Це не твоя рука. Це Господня рука тобі дала все це, забезпечила тебе. Будемо дякувати за світло, будемо дякувати за цей час. Знаєте, що, що ми можемо бути. Бог провів нас через цей рік. Він перегортається. Осталось декілька годин, і він перегорнеться. І слава Богу, ніхто з церкви не загинув. Да? В одній сім'ї було поранення, але, але ніхто не загинув. Бог зберіг. Бог зберігав протягом цього, протягом цього року. Давайте встанемо разом, подякуємо Йому за всі милості і щедроти, які ми мали. Величний наш Господь, ми, як наша помісна церква, як отарка, дякуємо за те, що Ти проводиш нас і далі. Ти приєднував до Твоєї церкви нові душі, когось відновлював, хтось був відлучений. Ти дарував поповнення народження в сім'ях, Ти охороняв і дарував проходити через ці шторми страхів, адже ми поруч, близько, і до цього часу чуємо ці воєнні військові відгуки, відголоси, кожен день їх чуємо. І це те, що ти попереджав, воно все звершується, що через такі трудності ми будемо рухатись в небо. Щоб ще багато людей, вони задумались, наскільки короткочасне їхнє життя, і воно має мету, воно має ціль, це знайти ці двері спасіння для своєї душі. Використовуй нас, Господь, використовуй нас для того, щоб доносити цю добру звістку. І коли сьогодні ми будемо святкувати, щоб наша хвала підносилась Тобі, щоб ми дійсно згадували в наших молитвах всі благословіння, через які Ти проводив, підтримував, охороняв. Дякуємо, Господь. Ми бажаємо завершити цей рік в поклонінні, хвалі Тобі, бо тільки завдяки Тобі ми ще знаходимось тут, маємо світло, все необхідне і тепло. Це Твоя благодать, благодать і ласка.
Ми не знаємо, що буде далі, але приготов наші, наші душі, щоб іти вірно, тримаючись Тебе. Бо Ти є правда, істина і світло, щоб нам не збиватися, щоб нам не залишати зібрань, щоб нам не залишати Слова Твого, щоб нам не залишати молитв, хвали, прославлення Тебе. Бо це наш обов'язок, це наш поклик. Для цього Ти й вибрав нас. Дякую за кожну душу, за кожного брата і сестру нашої церкви, які протягом цього року ми разом ішли, ми разом проходили через всі ці випробування. Нехай Твоя благодать підтримує і надихає нас надалі. Нехай кожна душа, святкуючи сьогодні, радіє і підносить Твоє ім'я. Благословляє Тебе, Господа, бо добрий Ти, бо до цього часу Ти допоміг нам. Слава Тобі, великий наш Господь. Амінь.